Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ чотирнадцятий. Один. Мора Данбартон, колись героїня газетних заголовків, тепер здебільшого забута, сиділа на нижній койці Бі одинадцять, камери, яку останні чотири роки вона ділила з Кейлі Ролінз. Двері камери стояли відчинені. У крилі Бі двері всіх камер були відчинені, і Морі не вірилося, що їх зачинять і замкнуть з вартівні цього вечора. Навряд чи. Крихітний телевізор на стіні працював і був увімкнений на канал Ньюз Америка, але Мора приглушила звук. Вона знала, що відбувається, навіть найтупіші з утримуваних у дулінгу це знали. Заворушення в країні і за кордоном, повідомляла стрічка, що повзла внизу екрана. А слідом і перелік міст. Більшість із них американські, оскільки своє турбує дужче за те, що відбувається в якихось віддалених місцинах. Але Мора побачила там також Калькутту, Сідней, Кейптаун, Мехіко, Бомбей, Лондон, перш ніж перестала туди дивитися. Кумедно це, якщо подумати, заради чого всі оті люди ворохобляться? Невже вони вважають, що можуть цим чогось досягти? Мора зачудувалася, чи почалися б такі заворушення, якби інша половина людської раси западала в сон, і подумала, що навряд. Голова Кейлі, упакована в білий шолом, що пульсував її вдихами і видихами, лежала у Мори на колінах. Мора тримала Кейлі за обтягнуту білою рукавичкою руку, але не робила спроб якось маніпулювати з цим матеріалом. По тюремній системі гучного зв'язку передавали оголошення, що це може бути небезпечним, таке ж застереження регулярно повторювали в передачах новин. Хоча це плетиво було трішки липким і дуже щільним, Мора все одно відчувала заховані в ньому пальці Кейлі, наче олівці, упаковані в цупкий пластик. Вони з Кейлі були коханками майже відтоді, коли Кейлі, на роки молодша, оселилася у Бі одинадцять, отримавши строк за напад зі смертельною зброєю. Попри різницю у віці, вони пасували одна одній. Дещо нескладне почуття гумору Кейлі вписувалося в цинізм Мори. Доброзичлива Кей заповнювала в характері Мори ті темні ями, що їх повиїдали речі, які вона бачила, і справи, які вона колись зробила. Кейлі була в'юнкою танцівницею і чудесно цілувалася, і хоча вони тепер не часто кохалися, коли це траплялося, було добре. Коли вони лежали разом, переплівши ноги, в той час не існувало в'язниці і неясного зовнішнього світу також не існувало, були тільки вони удвох.
Кейлі також була гарною співачкою. Три роки поспіль вона перемагала в тюремному конкурсі талантів. Торік у жовтні тут не залишилося жодного сухого ока, коли вона закінчила співати акапелла «Коли я вперше побачила твоє обличчя». Мора припускала, що всьому цьому тепер кінець. Люди балакають уві сні, мало хто, якщо взагалі хтось, уві сні співає. Навіть якби у Кейлі з'явився настрій до співу, той звучав би заглушено. А якщо це лайно сягає також їй у горло, і аж туди, в легені? Можливо. Хоча якби це було так, як би вона могла й досі дихати? От де загадка. Мора підняла одне коліно, потім інше, туди-сюди, вгору і вниз, ніжно колихаючи свою коханку. Навіщо ти лягала поспати, любонько? Чому не могла почекати? Аж тут надійшли Джинет із Енджел, штовхаючи візок із двома великими кавниками і двома джбанами соку на ньому. Мора носом відчула їх наближення раніше, ніж побачила, бо, чорти забирай, те варево пахло гіркотою. Їх супроводжував офіцер Ренд Квіглі. Мора подумала, скільки ж це зараз тут залишилося охоронців жінок. Вирішила, що небагато. І мало хто з'явиться на наступну зміну, можливо, й жодної. «Кави, Моро?» – запитала Енджел. «Вона тебе нахер ураз збадьорить». «Ні», – відмовилася Мора. Угору і вниз колінками, угору і вниз. Ой, люлі, гой да гой, Кейлі на верхівці дерева. Ти певна, це поможе тобі триматися, щоб мені вмерти, якщо брешу. Ні, повторила Мора. Катайте далі. Морин тон не сподобався Квіглі. Слідкуйте за своїм язиком, утримувана. А то що? Бацнеш мене своєю палицею по голові, і я засну? Ну, мов вперед, це, мабуть, єдиний спосіб мені заснути. Квіглі не відповів. Вигляд мав знесилений. Мора не бачила причини, чому б це. Ніщо з цього його не зачіпало, жоден чоловік не понесе цей хрест. «У тебе ж теж не сплячка, еге?» – спитала Енджел. «Йо, яке їхало, таке й здибало». «Везе нам», – сказала Енджел. «Неправильно», – подумала Мора. «Не везе нам». «Це Кейлі?» – спитала Джинет. «Ні», – сказала Мора, – «це Вупі Долбана Голдберг під оцим лайном». «Мені жаль», – сказала Джинет, і на обличчі їй відбився смуток, і це віддалося у серці Мори таким болем, від якого вона завжди себе вберігала. Утім, вона не заплаче перед офіцером Квіглі і цими двома молодками ніколи. «Катайте далі», я сказала.
Коли вони пішли з тим їхнім сраним кавовим возом, Мора нахилилася до своєї сплячої співкамерниці, якщо це можна було назвати сном. Для Мори це було більше схожим на чарівне закляття з якоїсь казки. Кохання пізно прийшло до неї, і дивом вже було те, що воно взагалі прийшло, вона це розуміла, наче троянда, що розквітла у вирві від бомби. Вона мусила б відчувати вдячність за той час, що вони провели разом. Усі поп-пісні і вітальні картки це стверджують. Але, дивлячись на цю гротескну мембрану, що покривала дороге їй обличчя Кейлі, Мора зрозуміла, що завжди мілкий колодязь її вдячності тепер зовсім сухий. Проте не її очі. Коли офіцер Квіглі з кавовою командою пішли, нічого не лишилося, тільки слід смороду того дивного варева, вона дозволила прийти сльозам. Вони падали на те біле, що покривало голову Кейлі, і те біле жадібно всотувало цю вологу. Якщо вона десь неподалік, і якщо я все-таки зумію заснути, може, я її наздожену, тоді ми зможемо й далі бути разом. Але ні, ні, через її безсоння. Вона жила з тим від тієї ночі, коли методично вирізала всю свою родину, закінчивши Гевалом, їхнім старим німецьким вівчарем. Гладячи його, заспокоюючи, дозволивши лизати свою руку, вона перерізала йому горло. Якщо їй випадало дві години непритомності вночі, вона вважала себе щасливою. Чимало ночей було, коли їй нічого не випадало. А ночі в Дулінгу тяглися довго, але Дулінг – це всього лише назва. Безсоння було її справжньою в'язницею всі ці роки. Безсоння було безмежним і ніколи не приводило її в рапорт похвальна поведінка. Я не спатиму, коли вже більшість із них засне, думала Мора, і охоронці, і утримувані. Я пануватиму в цьому закладі, тобто тільки в тому разі, якщо захочу тут залишитися. А чому б мені схотілося вирушати деінде? Вона може прокинутися, моя Кейлі. З отаким от, як оце, будь-що можливе, хіба ні? Мора не могла співати так, як це вміла робити Кейлі. Та де там з біса, у музиці вона ні бе, ні ме, ні кукуріку, але була одна пісня, яку особливо любила Кейлі, і тепер Мора їй її співала. Делікатно піднімаючи й опускаючи коліна, немов натискала на педалі якогось невидимого органа. Цю пісню постійно колись слухав Морин чоловік, тож слова всоталися в її пам'ять мимовільно. Кей якось почула, як Мора сама собі її наспівує, і домоглася, щоб та її навчила. «Ой, яка сороміцька!» – засміялася тоді Кейлі. Ця пісня була на довгограйній пластівці якоїсь банди дурнуватих бульбожерів. Ось як уже довго тут сиділа Мора. Її чоловік мав велику колекцію альбомів довгограїв. Тепер він не мав жодного значення. Містера Данбартона було занурено у вічний сон ще на світанку сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Вона йому першому встромила ножа просто в груди, ввігнала той ніж, наче лопату в ґрунт, а він сів прямо, і його очі питалися «Чому?». Тому, ось чому. І вона б убила його чи будь-кого іншого і зараз. Робила б це знову і знову цієї ж миті, якби таким чином могла повернути собі назад Кейлі. Слухай, Кей, слухай. У маленькому телевізорі показували центр Лас-Вегаса, там палали пожежі. Вона нахилилася і поцілувала той білий кокон, під яким було поховане обличчя Кейлі. На губах лишився якийсь кислий смак, але їй те було байдуже, бо під цим покривом лежала Кейлі, її Кейлі. Мора відхилилася назад, заплющила очі і молилася про сон. Той не прийшов. Два. Ричленд Лейн плавно завертала ліворуч, щоб закінчитися там маленьким парком. Перше, що побачила Лайла, виїхавши з-за цього повороту, були кілька перекинутих сміттєвих баків, які лежали на дорозі. Другим був гурт сусідів, які волали перед будинком Елвеїв. Якась юнка в спортивному костюмі кинулася до крузера. У світлі поліційної блимавки її обличчя являло собою смикану картину шоку. Лайла вдарила по гальмах і відчинила двері, вже розстібаючи шлейку на руці свого пістолета. «Швидше туди!» – закричала дівчина. «Вона його вбиває!» Лайла побігла до будинку, відбивши ногою вбік один сміттєвий бак і проштовхнувшись повз кількох людей. Один із них підтримував свою скривавлену руку. Я спробував її зупинити, але та курва мене вкусила, вона наче та скажена собака. Лайла зупинилася наприкінці заїзду з пістолетом, що висів у руці біля її правого стегна, намагаючись осягнути те, що бачить. Жінка сидить по жаб'ячому навпочепки на асфальті. На позір вона була ніби в якійсь мусліновій нічній сорочці, водночас обтислій і драній, там звисало безліч обірваних ниток. Обабіч заїзду були бордюри з патріотично пофарбованої червоним, білим і синім декоративної цегли. Одну таку цеглину жінка тримала у лівій руці, а іншу в правій, і гатила ними гострими гранями по тілу якогось чоловіка в просякнутій кров'ю формі офіцера Дулінгської шерифської управи. Лайла подумала, що це, мабуть, Роджер, хоча для певності знадобилася б перевірка відбитків пальців або аналіз Д Н К. Окрім решток широкого підборіддя, обличчя в нього вже не було, лише щось порите кратерами, наче розтоптаний топінамбур. Кров струменіла заїздом, зблискуючи синім щоразу, як спалахувала світломузика її крузера. Жінка, що сиділа навкарачки над Роджером, гарчала. Її розпашіле обличчя, обличчя Джесіки Елвей, було видно, його лиш почасти затуляли уривки того покриву, який, зробивши смертельну помилку, напевне вирішив прибрати її чоловік.
Руки, які тримали ті кришильні цеглини, були немов у червоних рукавицях. Це не Джесіка Елвей, подумала Лайла. Такого не може бути, та ні ж. Припиніть, крикнула Лайла. Зараз же припиніть. На диво жінка послухалася. Вона глянула вгору, налиті кров'ю очі були такими величезними, що, здавалося, вони займають половину її обличчя. Вона підвелася, тримаючи в руках закривавлені цеглини. Одна червона, одна синя. Господи, благослови Америку. Лайла помітила кілька Роджерових зубів, що застрягли у клапті кокона, який звисав з її підборіддя. Стережіться, шерифе, промовив один з чоловіків. Як на моє око, вона точно зсуказилася. Киньте їх, підняла Лайла глок. Вона ще ніколи не була такою втомленою, але рука в неї залишалася твердою. Киньте цеглини. Джесіка впустила одну і, схоже, ніби задумалася, а потім підняла іншу цеглину і побігла, але не на Лайлу, а на одного з тих, що був підібрався ближче, щоб краще бачити. І, як неважко було в таке повірити Лайлі, щоб зробити фото. Мобільний телефон цього парубка був націлений на Джесіку. З її наближенням він верескнув та кинувся навтьоки, вібравши голову в зіщулені плечі, і збив з ніг дівчину у спортивнику, яка впала навзнак. Покиньте цеглу, покиньте її, покиньте! Істота Джесіка не звернула уваги. Вона перестрибнула через дівчину в спортивному костюмі, замахуючись цеглиною. Позаду неї не було нікого, всі сусіди розбіглися. Лайла вистрелила двічі, і голова Джесіки Елвей розірвалася. Чвакнули назад осколки її скальпу з уцілілими прядками жовтого волосся. О боже мій, о боже мій, о боже мій! Це голосила та збита на землю дівчина. Лайла допомогла їй підвестися на рівні. Іди додому, любонько. А коли дівчина почала дивитися в бік Джесіки Елвей, Лайла відвернула її голову. Вона підсилила голос. Всі ви ідіть додому по своїх домівках, зараз же. Той чоловік з мобільником підкрадався назад, шукаючи вигідний кут зйомки, такий, звідки він може захопити кожну деталь кривавої бійні. Та ще й не чоловік, риси обличчя під його пісочного кольору волоссям були тендітними, підлітковими. Лайла впізнала його завдяки місцевій газеті, учень старшої школи. Імені його вона не знала, здається, якогось штибу спортивна зірка. Вона націлила на хлопця тремтячий палець. Зробиш бодай один знімок оцього тут, і я заб'ю його тобі в твоє злоєбуче горло. Хлопець, це був друг Еріка Бласса, Курт Маклауд, втупився очима в неї, звівши докупи нахмурені брови. Це вільна країна, хіба ні? Сьогодні ні, відказала Лайла. І тоді вона закричала, шокувавши саму себе не менше, ніж ту зграйку сусідів. Геть звідси, геть звідси, геть!
Курт і всі решта пішли, дехто кидаючи короткі погляди назад, наче вони побоювалися, що Лайла зараз кинеться навздогін за ними, така ж скажена, як та жінка, яку вона оце щойно застрелила, просто тут на вулиці. Я знав, що діла не буде, коли ставили шерифом жінку, гукнув через плече один чоловік. Лайла задавила бажання показати йому пальця і пішла до свого крузера. Коли їй на очі впала прядка волосся, вона змахнула її з панічним здриганням, подумавши, що це той завій знову намагається розкрутитися з її шкіри. Прихилившись до дверей машини, вона зробила кілька глибоких вдихів і вімкнула мікрофон. Лінні. Я на місці, бос. Всі приїдуть. Пауза. Потім Лінні заговорила. Ну, знаю за п'ятьох. Обидва відстоки Елмор Верн і Ден Тріттер. І ще скоро повернеться Рід, його дружина заснула. Здається, його сусід погодився глядіти маленького Геррі, бідна дитина. Лайла подумки додала, і загалом вийшло вісім офіцерів. Небагато, коли сподіваєшся запобігти анархії. Жодна з трьох дулінських поліціянток не відповіла на дзвінки Лінні. Це підштовхнуло Лайлу до думки, як там справи у в'язниці. Вона заплющила очі, почала відпливати і з силою змусила себе розплющити їх знову. Лінні перейшла до перегляду безкінечних дзвінків із повідомленнями про надзвичайні ситуації. Більше дюжини надійшло тільки від людей на кшталт Ріда Берроуза, які зненацька стали самотніми батьками малюків чоловічої статі. Кілька з цих безпорадних дурнів хотіли, щоб я їм пояснила, як годувати їхніх власних дітей. Один із цих ідіотів ще й питається в мене, чи забезпечує Федеральна агенція з надзвичайних ситуацій догляд за дітьми, бо в нього квитки на... Хтось із них уже є в управі. Хто? Хтось із Федеральної агенції? Ні, Лінні, хтось із офіцерів. Тільки б там був не Террі. Господи, тільки не він. Лайла не хотіла, щоб Террі побачив, що лишилося від чоловіка, який найчастіше був його напарником упродовж останніх п'яти років. Боюся, ні. Єдиний, хто тут є, це той старий із «Прихисти дорогу», який ще волонтерствує у пожежній команді. Питався, чи може чимсь допомогти. Він зараз на дворі курить свою люльку. Її виснаженому, шокованому мозку знадобилося кілька секунд, щоб перетравити почуте. Віллі Берк, який знав про феїні хустинки, який їздить тим розхитаним пікапом Форд. Він мені потрібен. Той дядько, справді? Так, я на Ричленд Лейн номер шістдесят п'ять.
А це хіба не... Так. Тут погано, Лінні, дуже. Джесіка вбила Роджера, він, мабуть, розрізав цю штуку в неї на обличчі. Вона догнала його на дворі і кинулася з цеглиною на одного хлопчака, якогось малого конченого, він хотів її сфотографувати. Вона втратила розум. Який ще розум, подумала Лайла. Я наказала їй зупинитися, коли вона не послухалася, я її застрелила, вона мертва. Іншого вибору не було. Роджер мертвий? Ні слова про те, що і його дружина мертва. Лайлу це не здивувало. Лінні завжди мала слабкість до Роджера. Пошли сюди Віллі, скажи йому, що ми повеземо два трупи у шпитальний морг. Нехай привезе брезент. Затримай офіцерів в управі. Я приїду зразу ж, як зможу. Відбій. Лайла похилила голову і приготувалася заплакати. Сльози не надійшли. Вона загадалася, чи може людина бути такою втомленою, що не має сил плакати. Подумала, що таке можливе. Сьогодні все здавалося можливим. У маленькій кишенці на службовому ремені озвався її телефон. Дзвонив Клінт. «Вітаю, Клінте», – сказала вона. «Зараз не найкращий час, щоб нам балакати». «З тобою все гаразд?» – запитав він. «З голосом у тебе не гаразд». Лайла не знала, звідки почати, з Роджера і Джесіки Елвей, мертвих на їхньому подвір'ї, з галюцинації, яку вона бачила в лісі неподалік лінії електропередач поза руйновищем метового сараю Трумена Мейвейзера, з Шейли Норкрос, з Шеннон Паркс, з того дня, коли Клінт без жодного попередження раптом закрив свою практику, з їхніх шлюбних обітниць. Ти не засинаєш там, Лайло, ні? Ні, я в порядку. Дженіс вибула з ладу, довга історія. Гікс утік. Ну і якось так я опинився на чолі цього закладу. Лайла сказала, що їй шкода. Важка ситуація, нема питань. Але, можливо, все набуде кращого вигляду, якщо він трохи поспить. Її чоловік міг це зробити, лягти спати, а потім знову прокинутися. Він сказав, що хоче з'їздити додому, подивитися, як там їхній син. Джаред сказав, що поранив собі коліно і що там нічого серйозного, але Клінт хотів побачити все на власні очі. Чи не хоче Лайла зустрітися з ним там? Я спробую. Але Лайла не знала, коли вона зможе вирватися. Єдине, що вона знала, схоже, в неї попереду знову довга нічна зміна. Три. Ти це чуєш? Яка жінка знайшла Кейлі у цій темряві. Від неї тхнуло нібито алкоголем, торкалася вона м'якою рукою. Сказала, що її звуть Магда. Хтось співає, хіба не так? Йоу. Це співала Мора. Голос у Мори лайна вартий. Її відчуття мелодії страждало на морську хворобу, вгору вниз, хрипить і ламається. Але для Кейлі саме тоді це звучало неймовірно солодко. Її торкав настрій і ті немудрящі, давно заслинені слова. Спів припинився.
Звідки це воно звучало? Я не знаю. Звідкись звіддаля, це єдине, що точно могла сказати Кейлі. Долетіло аж із самого Дулінга, але де він, той Дулінг? Тут, безсумнівно, не Дулінг. Чи таки Дулінг? Важко сказати. Неможливо насправді. Ніжний вітерець віяв у цій темряві. Повітря було свіжим, добрим, і під ногами вчувався не бетон і не липка плитка, а ніби трава. Вона присіла навпочепки і торкнулася. Так, це трава або бур'ян по коліна заввишки. Десь неголосно цвірінькали пташки. Кейлі прокинулася тут, почуваючись сильною і молодою, і добре відпочилою. Виправний заклад забрав у неї дванадцять років, кращу частину її віку після тридцяти й за сорок, і претендував ще на десять. Мора була найкращим, що вона мала впродовж цих втрачених років. Звичайно, це не було тим, що могло б бодай колись трапитися поза стінами, це їхній зв'язок, але в тюрмі обходишся тим, що маєш. Якби Кейлі раптом вигнали за двері дулінгського виправного закладу, вона б згадувала Мору з теплотою і вдячністю, але пішла б власним шляхом. Неможливо закохано зітхати за потрійною вбивцею, нема значення, якою б дивовижно ніжною ти її не вважала. Ця жінка була навіженою, Кейлі щодо цього не мала ілюзій. Утім, вона цілковито любила Кейлі, а Кейлі любила бути любленою. А знаєте, може, вона, Кейлі, також трохи навіжена. Не було безрозсудної любові в часи до в'язниці. Правду сказати, взагалі ніякого роду любові, відтоді, як вона була ще маленькою дівчинкою. В одному ділі, не в тому, за яке її загребли, Кейлі з її бойфрендом вломилися у пілюльню на задвірку погодинного мотелю. Там у кімнаті сидів якийсь підліток у кріслі гойдалці. Те крісло гойдалка було гарне, таке поліроване, аж сяяло, абсолютно недоречне в тому задрипаному мотелі, просто якийсь трон посеред сміттєзвалища. У хлопця, який в ньому сидів, була велетенська, вулканічна діра в щоці. Такий лискучий чорторий із суміші червоного і смолисто-чорного, гарячий нелад, з якого пашіло смородом гнилої плоті. Яким чином воно з'явилося? Розпочалося з подряпини, ранки, якоїсь крихітної інфекції? Чи хтось порізав хлопця брудним лезом? Чи це була якась хвороба? Кейлі почувалася щасливою, що не мусить цього знати чи тим перейматися. Хлопцю вона дала років шістнадцять. Він чухав своє бліде черево і дивився, як вона з бойфрендом нишпорять, шукаючи ничку. Що ще з ним було не так, що він там просто сидів, такий спокійний, аж далі нікуди, і дивився на них без жодного страху. Бойфренд Кейлі знайшов те, що шукав, під матрацом, і засунув собі під куртку. Він обернувся до хлопця. «У тебе обличчя гниле», – сказав він. «Ти це знаєш?» «Знаю», – відповів хлопець. «Добре, а тепер вилазь нахер з того крісла, синку».
Хлопець не створював жодного клопоту. Він підвівся з крісла, упав на продавлене ліжко, лежав там і чухав собі черево. З грошима й наркотою вони заразом забрали і те крісло-гойдалку. Змогли це зробити, бо її бойфренд мав панельного фургона. Отакого роду життя вона вела в ті часи. Таке, де вона виступала опліч чоловіка, з яким спала, допомагаючи йому вкрасти крісло, в якому щойно був сидів якийсь хлопець. Порчений хлопець. А вгадайте що? То було життя, в якому той хлопець не зробив нічого супроти. Він просто лежав, виставивши своє порчене обличчя до стелі, і чухав собі черево, і більше ніхера не зробив. Можливо, тому що був обдовбаний, можливо, тому що йому було на все насрати, можливо, і те і інше разом. У цім вітерці відчувався квітковий аромат. У Кейлі тьохнуло серце за морою, але водночас її збуджувало передчуття, що тут краще місце, краще за в'язницю, краще за світ поза стінами в'язниці. Воно вчувалося безмежним, і під її ногами тут була земля. «Хто б ти не була, я мушу тобі сказати, що мені страшно», – промовила Магда. «І я непокоюся за Антона». «Не бійся», – сказала Кейлі. «Я певна, з Антоном усе гаразд». Не знаючи, хто він такий, не переймаючись тим, вона помацала, де рука Магди, і знайшла її. «Ходімо туди, де співають пташки». Вони обережно посунули вперед у тій чорноті, здогадуючись, що рухаються вниз якимсь положистим схилом поміж дерев. А чи не мерехтіння там якогось світла? Чи це не проблиск сонця в небі? Сяяв сліпучий світанок, коли вони підійшли до порослих чагарями решток якогось трейлера. Звідти вони вже могли триматися колись асфальтованого путівця, привиду розбитого часом шосе круглявий пагорб.